Доброго ранку, наші маленькі покликунята. Ну що, як ваш настрій? Ви готові вже до роботи? Готові прокидатися? Ну, покажіть мені лайком. Так, готові. Ну що ж, тоді не будемо гаяти час. З нами сьогодні пані Марія і неймовірна ранкова руханка. Тож будьте запальними і енергійними. Пані Марія, доброго ранку вам, ми раді вас вітати.
Доброго ранку, я також всіх рада бачити. Давайте починати, не гаяти часу. Піднімаємося, ставимо ручки на пояс і кажемо голівонькою так, голову вперед-назад. Спокійно, не швидко. Тепер кажемо ні, йдемо вправо-вліво. Тепер кажемо не знаю. Вушком тягнемося до плеча. Тепер повільно по колу голову ведемо. І в іншу сторону. Добре. Тепер плечиками малюємо коло велике-велике, максимально велике, наскільки вийде. І тепер назад. Тепер по черзі вперед і по черзі назад. Так, наче танець схоже. Далі ручки в сторону і малюємо маленьке коло. І збільшуємо, збільшуємо, збільшуємо. І величезне коло малюємо. І тепер назад так само. Маленьке, збільшуємо. І велике-велике коло назад малюємо. Добре, тепер ручки зігнуті в ліктях. Трошки вже середнє коло малюємо. В іншу сторону. Тепер кулачками обертаємо кулачки в іншу сторону. Добре, тепер зробили замочок, зачепили пальчики, обертаємо. І швидше, швидше, швидше. І вивернули пальчики ось так вперед. І ще раз обертаємо. І витягнули вперед. Добре, тепер себе обіймаємо. І ручки в сторону. Обнімаємо і ручки в сторону. Добре. Тепер нахиляємося в сторону. Ось так, за голову і в іншу сторону. І таку пружинку зробили. І ще раз. І поміняли. Добре, тепер назад нахилилися. І вперед з рівними ніжками тягнемося ручками до підлоги. Знову назад, вперед. І ще раз назад, вперед. Добре, стоїмо на одній ніжці. Обертаємо ніжку.
В іншу сторону. Тепер коліно тянемо до плечика, щоб дістати. Збоку і ззаду. Інша ніжка малює коло. В іншу сторону. Тепер коліно до себе, в сторону і ззаду. Тепер беремо за великий пальчик ось так. Ручки вгору і витягуємося, стаємо на носочки, тягнемося аж до стелі. Потягнулися, поміняли пальчик, інший пальчик тягнеться. Добре, тепер ручки на пояс, показали носочок і малюємо коло лише носочком. В іншу сторону. Тепер ніжку ось так похитали вправо-вліво. Тепер постукали подушечкою стопи, трошечки легенько постукали об підлогу. І тепер показуємо п'яточку. Показали п'яточку, тримаємо ніжку. Подушечку показали. Далі бочком стали, показали так ребро стопи, повторюємо за мною. І витягнутий носочок показали. А та інша ніжка. Обертаємо в іншу сторону. Похитали ніжку зі сторони в сторону. Побили подушечкою і показуємо п'яточку, подушечка стопи, ребро стопи і носочок витягнутий. Добре. І тягнемося в сторону. Пружинку робимо. В іншу сторону. Тепер бочком стали, сіли точніше. І перекотилися. І давайте ще раз. Перекотилися і перекотилися. Добре. Вирівняли ніжки, робимо мельничку. Так гарненько скручуємося, тягнемося до п'яточки. Добре. І піднімаємося. Добре, зараз пострибаємо джамп. Тримаємо ніжки разом, ручки по швам. І ось так. Ніжки в сторону, ручки в сторону і все разом. Поїхали, стрибаємо. Добре, тепер ніжки разом хлопаємо за спинкою. Стрибаємо ніжки в сторону, хлопаємо перед собою, хлопаємо за спиною. Почали.
Добре, молодці. Зараз сідаємо, тримаємося за носочок. І ваше завдання підняти і вирівняти ніжки, не відриваючи ручок. В кінці так повільно намагаємося вирівняти коліно. десять разів. Давайте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Добре, молодці, вирівнялися. Тепер ручки за голову, ліктики обов'язково в сторону. Не зводимо ліктики разом. Зараз будемо нахиляти спинку рівно, трішки згинати коліна і відводити таз назад. Щоб у вас рівненька спинка була, коли ми нахиляємося. Давайте повільно. Один. Повільно, повільно і вирівнялися. Два. Рівненька спинка. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Коліна трошки згинаємо, щоб ми могли нахилитися нижче. Вісім. Дев'ять. Десять. До речі, знаєте, як ці називаються ці нахили? Це називаються нахили «Добрий ранок». Вони так і називаються. Good morning. Така, така весела назва в них. Добре, зараз стаємо на коліна. Ми таку ж вправу колись робили. Піднімаємо праву ручку, ліву ніжку, торкаємося ліктик і коліно, торкнулися, і далі витягуємо ручку вперед, ніжку назад. Ось так. Але мають бути протилежні. Права ручка, ліва ніжка. Давайте, поїхали. Один. Спокійненько. Два. Завдання вийти в пряму лінію. Три. Чотири. П'ять. Поміняли. Навпаки, інша ручка, інша ніжка. Торкаємося ліктик, коліно. І витягнулися один. Торкнулися два, три, чотири, п'ять. Добре, молодці. Потрусили ручками. Зараз я пропоную трішки постояти на кулачках. Так, хто скільки зможе. Пам'ятаємо, як ми зжимаємо кулачки. Давайте. Іч, ні, сан. Великий пальчик, йо. Зжали міцно. Іч, ні, великий пальчик, сан, йо. Ставимо кулачки ось так, не боком, а саме не прямо, а точніше ось так, бочком. Кому буде боляче, можна на колінах стояти, але коліна мають бути не під собою, а отак ззаду. А хто може, можна стояти в планочці рівненькій. Давайте спробуємо хоча б тридцять секунд простояти. Хаджіме, це означає почали. І стоїмо. Таз не провалюємо вниз і не робимо піраміду, не піднімаємо. Намагаємося, щоб у вас була рівненька пряма лінія. Ще десять секунд. Ще трішечки. Добре, зупинилися, струсили трошки кулачки. Я пропоную ось так сісти, щоб ви мене гарно бачили, підняти ручки вгору. Натяжка рук, зжимаємо кулачки. Ось так. Обов'язково ліктики не розводимо. Ви маєте прикривати своє тіло ліктями. Ручки прикривають голову, а лікті прикривають наше тіло. Зрозуміли? Тому ручки саме так. Ось так. Це ви себе повністю відкриваєте, щоб буде легко у вас попасти. А так буде вже важко. Зараз ми будемо кулачок виводити вперед, рівно посередині, і ми б'ємо ось цією частиною. Ось цими двома передніми кістяшками. Кулачок, якщо будете ось так ставити, тут дуже ніжні кістяшки, буде боляче. Треба трішечки його нахилити, щоб тут була як лінієчка рука. Зрозуміли? Зараз вирівнюємо до голови, до підборіддя. Інша ручка вирівнялася до підборіддя. Давайте буду рахувати японською. Іч, ні, сан, йон, го, року, січі. Прямо вперед. Хачі, ку, джу. А зараз ще й додамо силу. Будемо сильно вперед, швидко і забирати ручку. Наче ми що, до чогось гарячого доторкнулися, і треба швидко забрати руку. Давайте іч. Ні, але ручку повністю вирівнюємо. Сан, Напівбоком сяду. Йон, го, року, січі, хачі, ку, джу. Молодці. А зараз іще одна вправа на кулачках, але остання. Треба ще раз трошки потерпіти. Нагадую, кому боляче, то на колінах. Наше буде завдання стати на долоньках, потім кулачок, кулачок, долонька, долонька. І так повторювати. Добре? Хто у нас найсильніший, може бути без колін. Давайте тридцять секунд. Хаджіме, поїхали. Кулачок, кулачок, долонька, долонька. І це можна робити навіть дуже швидко. Хто зможе, звісно. Це вже вправа важка. десять секунд. Там питають, на якій мові це? Це японська. Адже карате – це японський вид бойового мистецтва. Так, добре, давайте зараз відпочинемо трошки і повторимо блок. Він називається Джодан Уке. Ви його вже всі, напевно, гарно вивчили, але будемо повторювати. Треба його гарно вивчити, щоб вже починати інший вивчати. Давайте іч, ні, сан. Іч, ні, сан. Іч, ні, сан. Іч, ні, сан. Давайте зараз на один рахунок спокійно, повільно. Іч, хрестик і ручка вгору. Обов'язково закриваємо голову. Якщо буде ручка ось так стояти, на турецький. Рахуй, <laughs> на якій тобі зручно мові. Сан, йон, го, року, січі, хачі, ку, джу. Давайте зараз спробуємо трішки сили додати, адже блок, він має нас захищати від удару. Навіть якщо удар дуже сильний, ми маємо ще сильніше зробити блок. Ви маєте напружити руку, так, щоб вона наче закам'яніла, щоб сюди ніхто не міг її поворухнути. Якщо хтось захоче наш блок зламати, похитати, він не зможе цього зробити. Ми напружуємо максимально ручку. І зараз тут можемо спокійно, а ось тут додаємо силу, розганяємо ручку, і ось тут в кінці напружуємо максимально. Давайте спробуємо. Іч. Тут можна спокійно, а ось тут вгору різко і напружили ручку. Ні. І напружуємо. Все, вона камінь не хитається. Сан.
Йон. Го. Відчувайте, як ви напружуєте руку. Року. І сила. І ручку сюди ховаємо. Хікіте. Хачі. Ку. Джу. Молодці. Потрусили ручками ще трішки, які всі молодці. Давайте зараз трішки зробимо прес. І заодно повторимо удари від голови. Зараз лягаємо, піднімаємось, можна ручками махати, кому так буде легше встати. І від голови б'ємо два удари. Кому важко вставати, можна ручками збоку допомагати. Добре, давайте. Іч. І від голови. Один, два. Ми вже знаємо, як правильно бити. Ні. І силу додаємо. Також в кінці напружуємо руку. Сан. Від підборіддя. Ліктики вниз. Йон. Го. Року. Січі. Хачі. Ку. Джу. Молодці. Тате, піднімаємося. Це означає, тате означає піднятися. А зараз повторимо удари ніжками. Давайте коліно. Присідання. Ми присідаємо. Нагадую, як правильно присідати. Це дуже важливо. Це дуже важлива вправа присідання. З правильної техніки присідань починається будь-який спорт. Це я вам так скажу. Ножки на ширині плечей. Трішки носочки в сторону. Відводимо таз сідниці назад. Коліна за напрямком, носки в сторону. І спинка рівна. Не нахиляємося, не згорблюємося. І занадто спину також не потрібно вигинати. Це дорослі деякі дівчата. Це я навіть не знаю, мама може скажу. Е, бачать, що треба ось так ось присідати, відводити таз назад. А тут у нас занадто великий прогин у нашій поясниці, його теж не потрібно. У вас має бути спиночка, голова, все одна лінія. Якщо взяти лінійку, намалювати, тут має бути пряма, пряма, пряма лінія. Давайте будемо гарно присідати, п'яточки не відривати, вставати і бити коліном вперед. Тянемо носочок, ставимо ніжку, коліном вперед тягнемося. Давайте спробуємо. Іч, сідаємо правильно і коліно вперед б'є. Штовхаємо стегно вперед. Ні. Гарно присіли, коліно вперед. Сан.
Йон, го, року, січі, хачі, ку, джу. Молодці. Ну що, давайте спробуємо зараз зробити комбінацію у бойовій стійці. Так? Все-таки ж все починається з бойової стійки. Виходимо крок вперед, зігнули ніжки в колінах, ручки натягнули. І зараз будемо бити. Передня ручка, задня ручка. І задня ніжка буде бити коліном вперед і ставати назад. Е, дивіться, хто хоче, можна покращити удар, зробити його сильнішим, коли б'єте задньою ручкою, піднімати п'яточку і вкручувати вперед. Давайте іч, передня повернулась, задня повернулась, коліно вперед. Ні. І коліно вперед. Сан, йон, го. Хантай, змінили ніжку. Перестрибнули. Інша сторона іч. Передня ручка, задня ручка і коліно вперед заднє. Повертається ніжка назад. Ні. Сан, передня, задня, коліно вперед. Йон. І коліно вперед. І останнє го. Повернулися. Ось так, добре. Трішки порозтягуємося. Давайте в жабку станемо. Стаємо в таку пірамідку, ніжки зігнуті. І ось така жабка. Розводимо максимально коліна в сторону. Можна встати. Так буде більше трошки тягнутися. І можна навіть вперед-назад, ось так повільно поїздити вперед-назад. Ось тут має між ніжками тягнутися. Але не має бути боляче. Має просто так бути трошки неприємно навіть. Якщо неприємно, то допускається, терпимо. Якщо вже боляче, не так сильно давіть. І зараз іще трошки продавилися, намагаємося ще, ще нижче сісти. Взагалі в такій жабці можна дуже-дуже довго сидіти. Тоді у вас буде шпагат навіть дуже покращуватися. Можете навіть дивитися мультики в такій жабці позиції. Це тільки буде на користь.
Добре, давайте зараз перевіримо наш шпагат. Будемо потихеньку, потихеньку сідати. Стаємо в пірамідку, ставимо ручки, хто хоче, можна кулачки поставити, і розводимо ніжки, скільки зможемо. Скільки змогли, стільки розвели і затрималися трішки. І давайте порахуємо всі разом до десяти японською. Повторюємо. Ічі, ні, сан, йон, го, року, січі, хачі, ку, джу. Молодці, потихеньку збираємо ніжки. О, хтось уже в шпагат сів, я вас вітаю. Молодці. І зараз давайте зробимо коло тазом нашим. Зараз трішки легше стане після шпагату. І в іншу сторону. Все, всі великі молодці. Зараз можуть питання, бо хтось там дуже багато писав. І я не, не все могла прочитати.
Так. Іллянка, яке в тебе питання?
А теквондо з якої країни виходить? Ну, можна сказати, де його
Теквондо, здається, з Кореї. Теквондо, здається, з Кореї.
Дякую.
Це ви нам вже більше розкажете скоро. Міша Воченко, привіт, моє сонечко, давно тебе не бачила.
Ха-ха. Ось в мене для вас є два питання.
Давай.
Перше, зі мною мої іграшки займалися руханкою. Друге питання. Як ж збити, ти якщо ти їдеш на санчатах, а щось там в- дуже важке лежить і велике дуже. Таке велике, що не можна збити.
Краще об'їхати його, а не врізатися у це, щоб було безпечніше для тебе.
Ха-ха-ха, на санчатах немає руля.
А можна навчитися на санчатах повертатися. Є ж вірьовочки є, мотузочки.
М- Мішанечка, ти трошки старше станеш, і, можливо, тобі вдасться вже не на санчатах їздити, а на сноуборді. А от на сноуборді там можна буде нормально об'їхати. А ми за іграшками твоїми скучили. Ти вже всіх тракторів знайшов своїх?
Ну, мені ще треба. Мені тетя Алла подарувала ще одного.
Ого, то в тебе ще більше їх стало.
Так, від того трактора була колекція.
Класно!
Мені тетя Алла подарувала Зел- Вони всі були зелені, ці трактори. Тетя мені подарувала з тваринками. Там було з причепом великим, з дровами, з дровами, з сіном та звірятами.
Нічого собі, оце в тебе така т- крута тьотя і подарувала тобі стільки тракторів. Класно, Мішанечка. Обов'язково хочу побачити один з дровами на наступному занятті. Добре, покажеш нам?
Ну, якщо, якщо тетя купить з дровами або з великим причепом.
А, все, хорошо. Треба, п- ми скажи номер тіті Алли, ми їй напишемо, що ти чекаєш новий трактор. Дуже тобі дякую. Софійка, привіт, сонечко.
Доброго дня. А я хотіла запитати вас, ви вмієте японську чи, чи на карате ходите, чи як?
Е, Ні, японську я не вчу. Я знаю лише ті слова, які пов'язані напряму з карате. Все, що я використовую у карате. Я займаюся з семи років карате, зараз мені двадцять два. Це виходить, що дуже багато вже років, п'ятнадцять, займаюсь карате.
Отако, бачите? Максим Біляченко, прошу. Ми тебе чуємо.
Та я не Біліченко, а Біленко, е, та ще, та ще ви знаєте, який самий прочний телефон у світі?
А вибач. Який?
Nokia тридцять три дев'ять, тридцять три десять, подивіться, він є у мене. Ось.
Вау! Так, це дійсно дуже крутий телефон. Мені здається, що ніхто його не переживе із сучасних телефонів. Міша, привіт! Як твої справи? В тебе нова маска сьогодні?
А в мене закачається зуб.
І ще раз.
В мене закачається зуб.
Зуб? Ой, Мішаня, ти коли говориш зуб, в мене мій починає <laughs> боліти. Так, Нестор, Соломія, ви так далеко кудись побігли? Мія, прошу.
Я хотіла сказати, що е, перше, це що в мене е, якісь проблеми з камерою, а друге, що в мене позавчора було день народження.
Супер! Вітаємо тебе з днем народження. Обов'язково, будь ласка, надішліть.
Треба, треба бігти мені. Всім бу- до побачення, всім дякую.
Всім дякую, пані Марія.
Я виходжу.
Обов'язково, хто не встиг написати, пишіть нам в коментарі, і ми чекаємо вас на наступних заняттях. Всіх цілуємо, любимо.
Добре, всім пока-пока.
Па-па!